Добрий день, шановне панство. Ранішнє годування нутринят. І прийшов зранку і був дуже здивований, бо в мене народилися нутринята. Є світленьких три штуки і одне чи два чорних є. Народила ось ця самка. Вчора чи післявчора я рахував, то думав, що не буде нутринят. Ну, не буде, то таке. От, бачите, їх вже як мінімум 5 є. От. А бачите, є. Чому? Зазвичай я рахую, наприклад, так як 19 січня чи 18 вона родила, типу, на другий день беремо, що вона була запліднена, наприклад. На другий день була запліднена, то я рахую, наприклад, 19 числа, то плюс 4 місяці і 10 днів. І виходить у нас 132 дня. Чому я трошки прорахувався? А прорахувався по тій причині, що в лютому було не 30 днів, а було 28 днів. Ось і вийшов в мене прорахунок. Ну, нічого страшного. Зазвичай самка, яка народжує, запліднюється зразу після родів, вона не багато нутринят приводити не може, тому що йде процес годування нутринят, яких вона народила, і плюс ще носить нутринят. Чим добре? Тим, що самка і самець сидить з ними, який в тому плюс? В тому плюс, що не треба пильнувати, чи запліднена самка, чи ні. Самець сам знає, коли потрібно запліднювати самку, і самка, якщо хоче, при першій охоті, то вона йде до самця, і природа кличе, і вона запліднюється. Ну, навантаження на самку велике, і очікувати першу охоту запліднення, що буде багато нутринят, не приходиться. Нема як самка відгодує нутринят 2 місяці. В принципі, інтенсивне годування, самка годує інтенсивно нутринят приблизно 30-40 днів, а далі вже йде зменшення в неї кількості молока, ну і йде процес відновлення. То я виказую свою думку, як я то бачу, і після 60 днів трошки самка відновиться, якщо вона сидить без самця, коли ми забираємо самця в іншу сім'ю чи в іншу клітку.
От. А потім 2 місяці, через 2 місяці ми знову підбираємо тих самок, наприклад, з даного вольєру, і пускаємо знову до самця. Так, нутренята там збилися в купу. Я зараз кину трохи сіна, бо в вольєрі таке, будемо казати, трава мокра, вогкувато, будемо так казати. От. І я зараз кину сіна і тепер годувати самку я трошки їй буду давати краще поїсти. Ну що, як краще? Якусь лишню моркву дам їй в зуби безпосередньо. То не факт, що вона її сама з'їсть, бо від неї будуть забирати. Ну, але бажано давати трошки ліпше. Корм я, калорійність корму, дивіться, бачите, вже самець знову самкою цікавиться. От. Калорійність корму я змінювати не буду. Калорійність корму зміню, якщо вродить, ось та посередині є, дивіться. Ще одна самка, в принципі, якщо то та, що родила 20, якого? 24 січня, то в принципі вона 26, 24 виходить, 5, 5-6 червня вона би теж мала родити, якщо вона була запліднена зразу після народження нутринят. Ось, маємо таку ситуацію з тими моїми нутріями. Ніяк не можу визначити, скільки їх є там. Ну, думаю, 5 штук є. Два темних є. Два темних і три світлих. Все, дякую за увагу. До побачення.